Завдяки проєкту UNFPA «Міста й громади вільні від домашнього насильства» у Кременчуці функціонує денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі. Працює мобільна бригада. Також у місті є кризові кімнати, де жертви можуть тимчасово перебувати, якщо потребують прихистку.
Ми з вами реалізували цей проєкт, почали його реалізовувати до війни. Він, в принципі, зараз завершений, фіналізований. Я думаю, що в нагоді стане саме нашій громаді для вирішення тих питань, які виникають, на жаль, інколи в родинах, коли є кривдники, коли є необхідність захисту жінок, дітей, найголовніше від цього. Тому дуже дякуємо і сподіваємося на подальшу співпрацю.
Кременчуцька міська рада, місто Кременчук і ваша команда, давні, як ви правильно сказали, давні партнери UNFPA і по різним проектам, але ви одне із перших міст, яке приєдналось до проекту «Міста та громади вільні від домашнього насильства», були в перші 15, і на досвіді міста Кременчуга інші будуть розбудовувати свої системи запобігання та протидії домашньому і гендерно зумовленому насильству і допомагати робити послуги доступні для мешканців інших громад.
Звернутись до денного центру можуть усі, хто цього потребує. Адресу, контактний номер телефону та іншу інформацію можна знайти в інтернеті або на їхній сторінці у Фейсбуці. Ті, кому необхідне тимчасове житло та прихисток від насильника, можуть перебувати в кризовій кімнаті. Аби потрапити туди, зверніться до Національної поліції або фахівців денного центру.
У нас адміністратори, фахівці соціальної роботи і психолог в рамках проєкту «Міста і громади вільні від домашнього насильства», які працюють з благодійною організацією «Посмішка.UA», і вони тут знаходяться цілодобово, тобто в будь-який час приймати можуть людей, надавати психологічну допомогу.
Ми проводимо, окрім власне роботи окремо з родинами, ми маємо змогу проводити групові масові заходи. Це різноманітні тренінги, заходи інформаційного характеру, просвітницького для попередження домашнього насильства, інформування про таке явище, і куди можна звернутися за допомогою, як допомогу отримати.
Денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі, гарантує повну анонімність усім, хто до них звертається. Фахівці центру зможуть надати всебічну підтримку і допомогти із вирішенням вашої проблеми. Міська влада разом із представниками фонду ООН у галузі народонаселення в Україні також провели робочу зустріч із питань протидії гендерно зумовленого насильству у рамках співпраці UNFPA та Кременчуцької міської територіальної громади.
Співпраця наша з фондом народонаселення почалася в 2014 році і далі почали працювати вже, скажімо так, в форматі місто-фонд. Це був безпрецедентний для того часу для України, навіть зараз випадок, коли така фундація серйозно працювала не з урядовою структурою, не з урядовою агенцією, а працювала безпосередньо з муніципалітетом, з територіальною громадою.
В рамках цієї програми вже було зроблено багато кроків задля побудови безпечного середовища в місті Кременчуці, і ці кроки продовжуються і надалі. Зокрема, це було і навчання людей, які мають працювати в системі запобігання домашнього насильства, І було навчено більше 70 спеціалістів.
Схожі центри з надання соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від насильства, є не в кожному місті. Кременчук став одним із першопрохідців завдяки співпраці міської влади і фонду ООН у галузі народонаселення.
У вас вже такі чудові сервіси для постраждалих від гендерно зумовленого насильства, які ми сьогодні теж змогли подивитися. Це і денний центр, і кризова кімната, і, звичайно, фахівці, які надають допомогу для постраждалих від насильства. Це говорить про те, що ви працюєте над цим показником безпека дуже активно і намагаєтесь, і робите ваше місто безпечним.
Сьогодні я побачила, знаєте, оцю онлайнову комп'ютерну взаємодію на таких класних речах. І скажу, що перше враження у мене від Кременчука, воно широке, просторе і вільне. І я щиро переконана, що вільне від насильства у тому числі.
Дякуємо фонду ООН у галузі народонаселення за підтримку в реалізації різноманітних проєктів. Наше завдання – зробити Кременчук максимально безпечним і комфортним для людей. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.